Я думаю, що ми обов'язково, це наш святий громадянський обов'язок допомагати тим людям, своїм співгромадянам, які потрапили сьогодні у таку біду. Ми повинні поставити себе на їхнє місце, а як би було нам. І ми всі люди віруючі, християни православні. Ми повинні жити з Богом у серці і допомагати тим, кому важко зараз. Мій зять поїхав уже сьогодні в Луганськ на передову. І два сини збираються теж їхати. А ми повинні тут на місці допомагати. І ті люди, біженці, які приїжджають сюди, вони втрачають сьогодні все, що наживали протягом свого життя. Ми повинні всім ділитися, чим тільки можемо.
Я вважаю, що не потрібно закривати двері, в першу чергу, так, для таких людей, тому що вони так само знаходяться в стані страху, я вважаю, тому що їм так само страшно, що на них нападають, правильно, там відбувається війна, люди не мають що їсти, не завозять бензин, вони звідти тікають в паніці. Тому потрібно, ну, так якби, йти на зустріч, старатися там друзів, знайомих, близьких в першу чергу перетягнути. У нас там зараз знаходиться рідний брат чоловіка, ми його до себе забираємо, забираємо до себе друзів близьких наших, тому що вони також звідти тікають. Але, ну, їм зараз важко виїхати, ми не знаємо, як вони будуть виїжджати, чи потягом, чи чим, тому що зараз з транспортом також проблеми. Машини туди не їдуть, тому що бомблять же ж ці пости, всіх блокпости бомблять. От, і вони будуть, скоріш за все, потягом їхати. Ну, думаю, що ті люди, які там знаходяться, бажано продуктами їм допомагати, солдатам нашим, які там воюють. От. Ну і по можливості, <laughs> кожен як може, молитись.
Я думаю, что каждый гражданин страны, здравомыслящие люди, сегодняшний день не должны задавать вопрос, чтобы что сделал для меня Родина. А каждый должен себе задавать вопрос, что я сделал для Родины. Вот сегодняшний день каждый должен стараться помочь Родине. То есть кто как может, тем и должен помочь. У кого есть возможности финансами помочь, у кого есть возможности идти воевать, есть опыт этого, смогут идти воевать. Кто чем сможет, тем и поможет, я думаю, что.
Я хотіла учора піти здати кров для пострадавших на Берлінського. Не вийшло, я піду завтра, бо там до 2 годин. Я хочу, щоб була така стіна, як вони сказали. Я лично з своєї пенсії дам 100 гривень на ту стіну. І 100 гривень на ті камери, що є в Москві, що кожне преступлення клац-клац прочитали і все видно, хто де що вкрав, хто де що витам.
Я сегодня прошел медкомиссию, я к концу месяца еду на восток. Мне нужно немножко по ребенку помочь к концу месяца, поэтому до конца месяца я пока еще остаюсь. К сожалению, крови и пуль хватит еще и до меня. Но я просто хочу сказать одну вещь. В любом случае, нужно, к сожалению, рассчитывать на себя.
Конечно, кто реально желает помочь, масса сейчас фондов и масса помогающих волонтеров чисто физически, материально. Это доступно беженцам помочь. Но я бы предложила помогать прорвать информационную блокаду, в которой они находятся. Каким образом? Многие из нас, живя в Киеве, имеют родственников, не только в Киеве, родственников, живущих на Донбассе, в Луганской и Донецкой области. Надо с ними постоянно связываться, нужно постоянно их поддерживать морально и разъяснять ту позицию, которую здесь мы понимаем и знаем. Они находятся в информационной блокаде. Они слушают, к сожалению, российское телевидение, которое их зомбировало. И вот это вот реальное общение с близкими, просто знакомыми, с дальними родственниками, по телефону. Им нужно пояснять, для чего стоял Майдан, чего люди хотят добиться. И неважно, какая у нас сейчас власть, она наша, пусть она не очень хорошая, пусть она еще не такая, какую мы хотим ее видеть, но мы должны все понимать, что сейчас у нас есть внешний враг, к сожалению, и мы должны объединиться против внешнего врага. Это основное, что должно нас сейчас объединить.
Людям Донбаса треба допомогти. Армію туди треба послати. От. Щоб встановити порядок, раз така ситуація назріла. Інакше як можна допомогти? Морально бити на Путіна цього недостатньо буде.
Ну, я вважаю так, що треба допомогти Донбасу і Луганську, і этому городу. Ну, Слов'янськ вже освобождений вважається. Я вважаю, що треба грошима допомагати і думкою всіх людей, що буде Донбас освобождений. От іга, російського іга должно освобождений бути Україна.
Ми можемо допомогти лише тим, що можливо приютити їх у себе вдома або здати кров, якщо у нас немає можливості приютити їх в себе. Я не думаю, що наші гроші їм допоможуть, тому що, на мою думку, гроші тут взагалі ні при чому. Тому найкраще буде приютити їх в себе або здати кров.
Дійсно, йде необ'явлена війна. І, на жаль, ми знаємо, хто цьому найбільше, як кажуть, сприяє, так. Але ми знаємо, чому вона відбулася і яка причина. Тому що політики зі Сходу загралися у владу з самого початку. І це якраз ті політики, які там, будемо говорити, контролювали владу. І хотіли контролювати її і надалі, але вони робили не ті кроки. Вони думали, чим більше вони будуть протиставляти народ Сходу всьому іншому народу, то тим буде більше впевнена їхня позиція, і Росія їх в цьому підтримає. Але вони не надіялися, що буде такий могутній спротив, організований спротив всього народу України проти цієї банди, проти цього зла.
Кто миф рассказывает о том, что Донбасс кормит сегодня всю Украину, это брехня чистейшая. Я вам просто для вас это рассказываю. Мы дотационные, мы бедные и нищие, особенно Луганская область. 50 закрытых шахт. Простые люди сегодня запуганы, обмануты, нищие. Они сегодня не знают сами. Надо информационно им преподносить. А то, что зомбировали партия регионов на протяжении этих всех лет, рассказывают, что едут бандеровцы, фашисты. Честно говоря, люди, оказывается, не увидели ни одного фашиста.
Что нужно сделать простым людям здесь для того, чтобы помочь тем, кто в Луганске, а просто наладить жизнь у себя, справедливую, там, где они живут. То есть взять власть в свои руки, да, ответственно взять власть в свои руки. А это значит держать свой дом в хорошем состоянии, самому полезть на крышу, да, самому купить эту смолу и засмолить для того, чтобы крыша не текла, а не ждать, пока какой-то ЖЭК тебе сделает. Вот, каждый человек, если он у себя возьмет власть в свои руки и будет отслеживать всяких паразитов у себя на территории, либо их перевоспитывать, либо их изгонять из своей территории, и об этом делиться с соседями, а потом налаживать сотрудничество с соседями, если на местах люди вот это у себя сделают, об этом узнают все во всем мире, и все захотят точно так же жить. И это никогда не переврешь.
Я считаю, что вы должны всеми силами им помогать, принимать у себя в городе, в своих квартирах. Даже моя бабушка сказала, что я вас жду всех на даче. <laughs> Только чтобы все живы были, все здоровы, и чтобы наконец-то у вас хоть как-то наладилась ситуация, неважно уже как.
В першу чергу я вважаю, що якщо люди Донбасу не захочуть порядку на своїй землі, то їм його ніхто не допоможе навести. І людям з Донбасу, які тікають, може допомогти українська влада, яка надасть їм житло чи пільги, великі пільги, тому що, як правило, біженці не мають великих коштів і 1000 гривень їм навряд чи допоможе. Тому потрібні суттєві, суттєві пільги та суттєва допомога. Тому що біженців також можна зрозуміти, вони переживають за своє життя і вони не можуть більше терпіти того, що відбувається на їхній землі, і вони змушені її покинути. Пересічні українці можуть допомогти шляхом благодійних внесків та тимчасовим наданням житла.
Я вважаю, що ми повинні надавати допомогу біженцям, але тільки жінкам і дітям. А чоловіки нехай беруть зброю і захищають свої домівки, тому що це їхня земля.
І ми зможемо допомогти Донбасу тільки тоді, якщо чоловіки Донбаса і також шахтарі візьмуть у руки зброю і будуть боротися за свій дом. Свій рідний дом треба охороняти. Тільки тоді ми зможемо допомогти Донбасу. А якщо наші хлопці будуть туди йти і лягати своїм тілом і всім, і кров проливати за Донбас, то ми нічим не допоможемо. А сам Донбас повинен сам себе захистити. І ми їм тільки тоді допоможемо.
Я считаю, надо жителям Донбассу, кто хочет переехать сюда, мы можем там, но есть у нас организации, это, кто предоставляет жилье, работу, центры занятости, все есть. <clears throat> Мы помогаем, ну, даже и военным, кто это, скидываемся, кто тут на Майдане, кто был, видел, что есть скриньки. Все помогают, все как-то стремятся. И надеемся, что это все закончится в скором времени. Все, держите, крепитесь.
Не може стояти осторонь тих процесів, які відбуваються. Але справа в тому, що як ви задаєте питання таким чином, як ставитись звичайним пересічним громадянам до такого процесу, як допомога тим біженцям і тим людям, які зараз страждають на південному сході України, то, на мій погляд, на моє переконання, це не можна відповісти дуже однозначно і дуже просто, тому що будь-яку людину навіть зустрічаєш в вагоні чи десь Я знаю, на вулиці, на базарі, вона ж може себе видавати зовсім за іншу людину. І в цьому контексті так само не є виняток. Можуть траплятися люди, які мають зовсім інші наміри. Тому треба бути, як я думаю, дуже обережним і перш ніж кидатись з будь-якою допомогою, все-таки трохи придивитись до тих людей, які претендують на цю допомогу, на цю поміч.
Помогать, наверное, надо только рабочими местами, чтобы у людей была работа, ну и, соответственно, остальное будет.
Людям надо как-то кооперироваться, помогать даже каким-то своим жильем. Если есть дача какая-то, если какие-то домики, то все-таки выделять их, потому что если будет что-то серьезное, то не всех это затронет просто-напросто. Поэтому мы можем все оказаться в такой ситуации. Считаю, что нужно людям просто быть более открытыми и более добрыми, помогать всем, что есть.
Я думаю, что, возможно, нужно строить хостелы, помогать им тем, что, ну, давать им работу. То есть люди приезжают, у них обеспечивается жильем, живут в хостеле. Вот. Сейчас в Киеве, я думаю, есть чем заняться, то есть хотя бы обустраивать тот же самый центр после тех недавних событий, которые происходили у нас в государстве, в том числе в Киеве. Вот. Ну и, не знаю, нужно быть людьми и принимать людей, у которых на данный момент случилось какое-то там горе, то, что у нас сейчас происходит в государстве.
Вони повинні зрозуміти, хто до них прийшов зразу, що хоче зробити з Донбасом, і відповідно прийняти якесь рішення. Ну, в першу чергу, я вважаю, що кожен громадянин, кожна людина захищає в першу чергу особисте своє мешкання. Тобто усі мешканці, які живуть на Донбасі, вони повинні захищати свою домівку, захищати свою родину. Ми мусимо їм допомогти повністю змінити думку про Україну, про суспільство, про її культуру, про її землю, про її надбання, тобто про її історію. І стати, як сказати, одним із сегментів нашої держави. Ну, ми повинні повністю включити то чим? Людьми, грошима, зброєю, розумієте, вихованням, певно, розумієте. Оце все комплекс, який повинен бути в тому, щоб мешканці Донбаса, решті-решт, стали українцями.
Я вважаю, що допомагати потрібно, але тим, хто цього хоче і хотів, а не тим, що кричали «Росія» і так далі, і так далі. Ті, що виходили на Майдан і їх били, так, їм треба допомагати, вивозити і так далі. А тим, що кричали «Росія», хай вони там і лишаються, моя особиста думка. І наші хлопці не повинні помирати за їхню дурну помилку, яка не повинна була бути взагалі. Смерті взагалі не повинні бути, ніякі, неоправдані ніякі смерті. Зруйновані життя сімей, людей.
Помочь тем людям, которые попали в клещи войны, конечно, это должен быть зов каждого гражданина нашей страны. Каждый должен проникнуться этой идеей, чем может, должен понять, что да, если люди, в принципе, попасть в беду мог любой из нас в такую беду. Так сложилась ситуация, что люди на Востоке попали больше в беду. Вот, но каждый из нас должен проникнуться вот этой мыслью, что помогать мы должны друг другу. Только этим мы сдвинемся с места.
Я считаю, что в данной ситуации помогать тем людям, от которых, к сожалению, эта ситуация тяжелая в регионе не зависит, нужно. И я целиком и полностью поддерживаю тех людей, которые оказывают помощь пострадавшим, тем, которые вынужденно оставляют свои дома и переезжают в другой регион. Другой вопрос. Я считаю, что те люди, которые с оружием сейчас в регионе пытаются чего-то добиться вот таким способом, я считаю, что они совершают преступление против государственности. Это в любом случае ответственность на них, за это на них, и, ну, я думаю, что они ее уже понесут. Частично понесли и еще понесут эту ответственность.
Дійсно, ми вас всіх приймемо, ми кияни, я від себе говорю. Але, шановні донеччани, луганчани, прохання, якщо ми єдині, то зайти на Майдан в кількості, в тій кількості, які ви реєструєтесь, і розпочати діалог про відбудову Майдану, який розпочав цю нелегку боротьбу за справедливість в Україні шляхом Революції Гідності. Тут полягла Небесна Сотня. Віддайте їм свою данину. І прохання, якщо ми разом, давайте розпочнемо розбудову Хрещатик, коли вона розпочнеться. Таким чином в праці десь участвували, робити свою роботу в цій відбудові. А далі ніколи не вибирати такі партії, які у вас були ведучими на вас Донеччини. Ну, ви знаєте, які партія регіону, партія комуністів, комуністична партія. Тому що вони проти всіх нас приймалися дуже погані закони. Наприклад, 16 січня, ви самі знаєте, що було прийнято. Це закони, диктаторські закони. Вони нікому не потрібні ніколи в житті.
В нашій тяжкій ситуації я, Катерина Кий, яка проживає в місті Херсоні, Херсонській області, разом із своєю дитиною хотіла би побажати нашим українцям об'єднатися в цей час. Всі люди, які живуть на території України, повинні зрозуміти, що це одне ціле і його не можна розривати на дрібненькі шматочки.
Як же тяжко дивитися на такі руїни, бо говорить з вами матір, душа України. Говорю я з вами, діти, люди, українці, сила ваша у всіх разом, а не поодинці. Відгоніть від себе злобу, зависть та прокляття. Хай простить вам Бог провини і прийме каяття. Не вклоняйтесь ідолові, ходіть в Божі храми, та не рвіть мене в країну малими шматками. Пам'ятайте, буде тяжко вам без батьківщини, не продайте свою волю, тримайтесь, родини. Почали ви боротися, розбили кайдани, тож візьміть землі святі і чистими руками, в єднанні, в любові здолайте незгоди, у ріднім, священнім краю. Ні за що у світі не можна продати вам землю і волю свою. Слава Україні!